Весна на дворі, сонце світить.
Я зараз зайду, Господи, Боже.
А у вікно проминули.
Добре, ходіть.
Добре. Добре.
Дубль.
Пошли, пошли, ходіте скоріше.
Люди багато, дозвольте пощедрувати.
Бо в нас короткі свитки, померзли литки.
Щедруйте, щедруйте.
Чи не треба? Заходимо, заходимо, заходимо до хати. Ой, Боже.
Пані господар, Бог тебе зове, щедрий вечор, Бог тебе зове, Бог тебе зове, дар тобі дає, щедрий вечор, дар тобі дає, дар дає тому, хто в цьому дому, щедрий вечор, хто в цьому дому, а в цьому дому не сам собою, щедрий вечор, не сам собою, не сам собою, із дружиною, щедрий вечор, із дружиною, із дружиною, із діточками, щедрий вечор, із діточками, із діточками, із сусідами, щедрий вечор, із сусідами, із сусідами, з добрими людьми, щедрий вечор, з добрими людьми, щедрий вечор, з добрими людьми.
Щедрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатків і везіння, у сім'ї порозуміння.
Щедрий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечор, добрий вечор, Один каже, я не бачив, другий вечір, я не вечір, третій каже, а я бачив, щедрий вечір. Раді на риночку, водить мила ночку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям. На здоров'я. На щедруху коні виходила, в зеленим гаю заблудила, то з Філипом, то з Антоном, заходячи за Антоном, за гущіє. Старий дід на печі родився, раком ліз, боком покотився, на пічної задирав, стару бабу з печі пхав, бо п'яний був. У печі пірожки печуться, там мої оченьки пасуться, а я на їх заглядав, по-тенькому вибирав, поки всі. У печі пірожків не стало, поліз дід на гору по сало, і від сала не достав, і ребренку поламав, так добре. Добре люди прибули, і ребренку подали, і ще їх, і ще їх. Щедрий вечір! Добрий вечір!
Дякуємо вам, добрі люди, що до нас завітали. Ми дуже раді, дай Боже за рік діждати і ще пощедрувати.
Дай, дай Боже! Дай Боже!
Щедруєм і співаєм під вікном, щастя радості бажаєм всі гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Дякуємо, дякуємо.
На щедру коні виходила, в зеленім гаю заблудила, то з Филипом, то з Антоном, заходячи за Гасоном.